Що обирати, як будувати білд. А білдів не дуже багато в інтернеті, всі вони плюс-мінус повторюються, але, е, в принципі, вам обирати, е, як грати. Перше, що б я хотів сказати, це типи модулів. А, як бачите, є червоний трансцендентний е, модуль. Він, наприклад, збільшує Increase Target Range of Flash, е, ну, збільшує range ульти і кількість enemy, які можна задамажити. Але тут не написано, скільки і на який range збільшується. Як це подивитись, ми можемо зняти. А, І коли знімаєте і екіпіюєте модулі, до речі, тут нічого не апдейтиться, треба нажимати S. Ось ульта зменшилась. І базово е, ульта наносить урон по десяти мобам і радіус range три і сім метра. Ага, ну да, range три і сім метра, Max Expand range двісті метрів. Тепер, коли ми екіпіюємо цей скіл, у нас змінюється ульта, зберігаємо, і ми вже бачимо, що damage по двадцяти мобам одночасно а, проходить. Тому, е, в принципі, дуже прикольні є скіли, абілки, і це все залежить від того, що ви хочете зібрати за білд, тому фантазуйте, розбирайтесь, шукайте різні абілочки. Взагалі, всі ці модулі можна подивитись тут в Access Info, це от вкладочка там, де мапа, квести. І тут ви можете обрати якогось свого десендента. Наприклад, давайте подивимося, що у нас там є цікавого на бані. Е, ось. І подивитись ось всі трансцендентні скіли, які е, є на бані. От чотири. Зазвичай їх на персонажа чотири скіла. А, як цю всю штуку знайти, де вибить, де воно падає? Досить легко. Наводите на модуль, нажимаєте F, вам показується, де це падає. Там деякі модулі падають прямо в багатьох локаціях, деякі в менших. А, тому таке. А, повернемось до а, білдів. Що тут основного є? У нас є модуль Capacity.
А, Є, як я це називаю, полярності. А, давайте Focus on Fusion приберемо. Це от, от такі е, сокети вже під певні модулі. І якщо ми сюди вставляємо такий сокет, то відповідно ріжеться його ціна. Ми бачимо тут десять, вставляємо п'ять. А як збільшити capacity модулів? Перше, це можна взяти якийсь skill, це називається Prime Secondary Skill. Це атака нашого ближнього бою. І прокачавши, прокачавши її, ми можемо збільшити цю capacity. Тобто, от якщо воно базово плюс нуль, то на дев'ятому ранзі а, воно вже плюс там дев'ять. Але якщо ми його знімемо. Ага, зняти не зараз. Так, в нас ось, наприклад, сорок три зараз п'ятдесят дев'ять, ми знімаємо сорок три п'ятдесят. Тобто сам а, цей модуль не займає місця в capacity, а тільки розширює. А, тому просто подивіться, які модулі у вас є. Це може бути Punch, це може бути Kicking, Short Swords, це можуть там бути різні типи гарпунів, і таким самим чином збільшити свою capacity. Другий спосіб дуже дорогий, він більше для лейтгейму, це Activators. Його теж можна скрафтити в матеріалах, і він збільшує capacity на двадцять. Його можна примінити тільки один раз, або на зброї, або на Descendant. І він, в принципі, на двадцять розширить ваш capacity модулів, які ви можете взяти. Наступне це Assign Module Socket Type. Тобто, ось як бачите, у нас є вже два типи. У нас є ресурс необхідний, це Catalyst, Crystallization Catalyst. І ви обираєте ячейку і який сок, socket type туди вставити. Тобто, якщо у вас, наприклад, build строїться від skill cooldown, і це ваш наш дорогий, самий дорогий мод, і ви хочете зменшити його capacity в половину, наприклад, тут буде з дванадцяти на шість, то ставите сокет, обираєте Е, обираєте ячеєчку, обираєте тип сокета, е, скрафтите собі каталіст і аплаєте. Але е, Descendant level скинеться до першого. Типу, така от механіка. Те саме і зі зброєю. Коли ми змінюємо якусь е, ячейку і додаємо їй socket type, мод, е, е, рівень Descendant буде скидатись в нуль. Е, ще є е, меню різних е, перед налаштуванням, я б це так назвав, але я його майже не використовую, тому що е, воно просто забиває вам е, оце capacity більш-менш стандартними якимись модулями, які у всіх є. На що ж тоді треба звертати увагу, коли ви будуєте свій білд? Це е, від чого ви граєте. Наприклад, Шарен я використовую більше через інвіз або через е, її ультимативну здібність. І мені цікаво, там, не знаю, збільшити радіус, можливо, е, цієї здібності. Дуже хочеться збільшити cooldown, щоб частіше використовувати. Ну, з манакостом проблем наче немає. І е, не знаю, що тут є ще, наприклад, Condition Interval, Duration. А Duration теж непогана штука, типу, можна закинути, якщо ми там йдемо стримувати хвилі, і у вас вже високорівневі моби, то ми можемо е, оцею електрикою ще додатково бити більше часу, ну там не три секунди, там чотири, десять і так далі. Е, вот. Того, коли будуєте білд, перш за все, ви можете дивитись на ці абілочки. Наприклад, мені хочеться, щоб Шарен довше була в інвізі, і інвіз був якомога частіше. Тобто, що ми бачимо? Basic Info у нас є cooldown і є duration. І от базово cooldown десять секунд, duration, точніше cooldown двадцять секунд, duration десять секунд. Тому хочеться його якось збільшити, цей час, збільшити за рахунок чого? Наприклад, ось є модуль на skill cooldown, є модуль. До речі, навіщо мені range тут, не знаю. Skill power. Трішки не вистачає. О, skill duration. Теж не вистачає.
<laughs> Так, Skill Duration у мене вже походу стоїть, да, да, стоїть. І хочеться ще Skill Power. Power. Так, наприклад, у нас є Technican. Technican займає дванадцять ячеєк, але тут є Fusion вже, який, е, в принципі, теж е, займає достатньо ячеєк. А Electrican, ага, Electrican можна ставити. Бо цей скіл у нас якраз є Electrican. І коли ми змінюємо е, модулі, які використовуємо, то відповідно у нас збільшується damage, е, skill power, electrical skill power, е, Fusion modifier. До речі, да, е, можна використовувати Skill Power Modifier, він модифікує всі типи скілів, можна концентруватись на якомусь конкретному. Тобто, якщо в мене на Шерен домашніх скіли це перший, він є Fusion, і останній він теж Fusion, то мені нема сенсу ставити якісь інші типи урону, окрім Fusion. І в неї вже є ця ячейка на модифікатор. І дуже гарний скіл, точніше модуль, щоб збільшити її skill power, зменшити cooldown та таке інше. Техніка, ну так, не ставиться вже з нею. Skill power. Можна, до речі, ось додатково поставити сингулярний. Але краще прокачати модулі. Я Шерен зараз граю більше по іншим причинам. В кінці відео покажу, по яким саме причинам. А ну, от, Fusion вже не ставиться. Ще один теж не ставиться. А, вот. Ну, в принципі, мабуть, по модулям а, усе. Тобто експериментуйте з білдами, дивіться, що вам цікаво. Це duration, cooldown, mana cost е, і таке інше. Що використовуєте, ставте ці модулі. Можливо, вам, не знаю, цікаво ось віджратись на мобах, мати якийсь вампіризм. Експериментуйте, в принципі, все, що можна про це сказати. До речі, ось є цікавий модуль Fusion. Що у нас when using Fusion Active Skill, Skill Cost and Duration на п'ять секунд зменшиться. Ну, не сильно нам це заходить. Skill cooldown поставимо ще.
Е, чудово. тридцять секунд ульта, cooldown ульти, skill power damage сто тридцять відсотків. А от якщо я зніму skill power damage. Ага, він множиться на сто тридцять чотири відсотки і він не качається. А оце вже цікаво. сто тридцять один і він не качається. Тобто в неї все зав'язано в cooldown і duration. Хм. Я думав, в неї, якщо чесно, збільшується damage. Тому теж дуже багато треба експериментувати. Range. Range е, збільшується, а от damage чогось не збільшується. Max Flying Daggers е, to enemy. Хм. А все, добре, не буду на цьому зациклюватись. Експериментуємо з білдами, робимо свої якісь пресети, щоб швиденько переключатись. Якщо ви граєте там, не знаю, одним-двома десендентами, вам там build на боса, build на зачисточку.